По матеріалах, по цвинтарній книзі і по архівних матеріалах, бо ми проводили також і там, вивчали цвинтарну книгу, вивчали матеріали архівні, то в цвинтарній книзі було записано 3200 загиблих. Коли ми говоримо надгробні плити, які були на центральній алеї, це було 340 плит по 10 прізвищ, це було 3400 прізвищ. Ну, я вже однозначно можу стверджувати, що такої кількості не буде.
На полі почесних поховань вже знайшли понад 1500 останків. Це завершальний етап ексгумації. Радянських солдатів та бійців НКВС тут почали ховати під час Другої світової війни. Зараз роботи тривають на лівій частині поля. Їх планують закінчити до кінця березня 2025 року.
У верхній частині алеї також були поховання, де вони йшли рядами, і фактично це показує, що у 70-х роках, коли будувався меморіал радянською комуністичною владою, ніхто не зважав і не поважав померлих. Фактично по останках, по загиблих був залитий бетон.
Коли всі фрагменти ексгумують, їх перепоховають на Голосківському кладовищі, а на цьому полі облаштують меморіальний комплекс Героїв України.
Ми перейдемо вже до конкретних кроків, практичних кроків реалізації будівництві майбутнього меморіалу. Якщо говорити про меморіал нашим героям, то ми зараз є на етапі комунікації з родинами. Ми зустрічаємося кожного тижня у нас в сесійній залі, обговорюємо нюанси самого проекту.
Окрім того, Міністерство культури та стратегічних комунікацій надало дозвіл місту на перенесення поховань із Пагорба слави. На цих локаціях щороку у травні збиралися прихильники проросійських сил. Та спочатку цей меморіальний комплекс був російським військовим кладовищем періоду Першої світової війни, розповідає історик Іван Сварник. Наразі тут декілька могил масового захоронення та понад 200 одиночних, зокрема могили агента НКВС Миколи Кузнєцова та майора з прізвищем Путін.
Це є персонажі з одної категорії. Обидва були таємними агентами. Кузнєцов діяв в 30-ті, 40-ві роки ХХ століття, ну а Путін в кінці ХХ-го, на початку ХХІ століття. Так що це є колеги за фахом. Ну, Кузнєцов не був професійним ні розвідником, ні секретним агентом. Він походив з Пермського краю Росії. Він взагалі там не похований. Де він похований, відомо де. В селі Верба, в лісі, вірніше, біля села Верба Дубнівського району.
Його ніхто не пробував шукати, бо для українців ці останки були останками людини, яка зробила дуже багато зла для українців.
Упродовж 2 років ці могили також перенесуть на Голосківське кладовище. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук та Руслан Лавренов. Суспільне новини, Львів.